Таким повинен бути звук вихлопу на новому і якісному глушнику. Всім привіт! Дивіться, яка в мене оказія. На кінець у мене прогорів глушник. Чому на кінець, зараз я поясню. У мене є на каналі відео, де я робив ремонт 7 років назад. Отут заплаточку. Тут тріснуло. Кому цікаво, там коротеньке відео, подивіться. 7 років назад. Потім, після того, 3 роки назад, робив я аналогічний тут. Тріснуте було. Тут теж я наложив латку, кругом обварив і все дуже добре держиться. І так, дивіться, цьому глушнику, коли я тут варив, десь було точно 10 років. На цей момент 17 років це точно, а можливо і більше. Що це за глушник? Зараз я зніму, ми обдивимося і я покажу, який я взяв взамін нього. Ну і брав я оцей комплект, глушник і резонатор одної фірми. Отакий логотип, що на резонаторі, що на глушнику тут теж такий самий. І я покажу, який я взяв. Резонатор я не брав, тому що він, я обдивився, дуже в доброму стані. Я думаю, ще не один рік прослужить, а втім побачимо. Так, ну і давайте роздивимось, що це за глушники. І ось мій новий глушник. Старий. І я взяв точно такий, точно такого виробника з таким логотипом, що тут, що на резонаторі. І це польський глушник, польський виробник. Оце, бачите, 17 років в мене був. І досі цей виробник виробляє навіть ось оці цифри 1103. І тут ідентичні. Ну, коли мені оцей глушник з резонатором впарювали, так сказати, сильно його рекламували, що він прослужить довше, ніж звичайний. Я до цього скептично віднісся, але ж бачите, факт той, що дійсно цей глушник прослужив довго і надійно мені. Значить, цей глушник коштує в 2 рази дорожче, ніж звичайний металічний, але служить він в 10 разів довше. Ну, якщо подивитися по кольору у цієї труби, то вона схожа на звичайну нержавійку.
Оці вуха теж, ця труба теж. А оцей бачок, як по кольору, начебто не такий. Ну, говорять, що це алюмінізована сталь. Ну, скажімо, без різниці, яка вона. Головне, що вона не ржавіє, не коридує в звичайних умовах і в оцій агресивному середовищі. Ось тут у мене було дренажний отвір, тут сюди витікало, бачите, конденсат. І виходить, що треба було ще й отут посередині зробити. Отут він прогнив. І там ще якась набивочка така цікава, коли прогоріло, там висів у мене конячий хвіст. Треба розрізати, подивитися, яка там конструкція. Щось такого я не бачив. Ну, дивіться, оця частина, що 7 років назад я робив, бачите, отут ця латка тримається. І враховуючи цей досвід, на цьому глушнику я вже підсилив також. Я не робив повністю, просто знизу і зверху підсилив такими розпорками. Тут цей торець також по вигляду на нержавійку схожий по кольору. Ну, я можу сказати, що глушники такого виробника польського можна брати, і я вам раджу. Чи це буде Жигуль класичний, чи інша модель, неважливо. Якщо є глушники такого виробника на вашу модель, можете сміливо брати, тому що вони і по сроку служби перевершують всі очікування. І враховуючи практичний досвід на першому глушнику, також я зробив отут на вході дренажний отвір і посередині. Тепер ставимо на місце. Так, глушник добре став на своє місце. Ніде нічого не січе. Тут я зразу змазував графіткою. Ну і дивіться, я <laughs> вирізав кусок, щоб подивитися, а що ж там всередині. Ну, зараз я ще отут виріжу, подивимося, що там. Ну, дивіться, <laughs> відкрив я. Давайте подивимося, що тут. Бо що ж таке незрозуміло. Зазвичай тут виходять труби з отворами. Тут труба на виході теж з отворами, це воно все тут глушиться повітря. А тут, дивіться, конструкція.
Конструкція, чесно кажучи, перший раз таке бачу. Нема ніяких труб. Одна отака якась набивка, що тут, що тут спереді. Ну, це вихідний, да, це вихідний отвір. Ну, тут всередині є отвір, якби. Ну, ніяких труб немає. Дивно, не так? Але дивно те, що це все воно працює. Дивіться, нічого немає. Як кажуть, все просто і геніально. Оце все гасить шуми. Ну, давайте я проясню ситуацію з цією конструкцією глушника, отакою дивною на перший погляд. Ну, нагадаю, що це за глушник. Це глушник відомого польського виробника Polmostrow з алюмінізованої сталі. Моделька його 1103, EDEX 1103, це моделька для класики Жигуля. Для інших авто там моделька буде інша. І так, дивіться. Чому тут всередині нічого немає? Конструкція насправді дуже проста і ефективна, тому що тут за 17 років все вигоріло. Сюди входить отак подоки перфорована труба. З цієї сторони також отак входить перфорована труба. Тут перегородки, отут залишилися, бачите, залишки перегородок. І тут. Отут все навколо цієї перфорації набито отаким наповнювачем. І тут теж. При вході гази гарно гасяться вихлоп оцим наповнювачем. Тут пустота, тут йде розширення, також гасіння. Да, там вхід, тут також гасіння і на виході тут також йде гасіння оцим наповнювачем. Конструкція, так би мовити, прямоточна, ніяких там загулін, багато там трубок немає, але конструкція досить ефективна. Я це випробував на своєму досвіді такою тривалою роботою глушника. Подивіться, Ще раз, за скільки років ніде ззовні ніякої корозії практично немає. Вигоріло, прогоріло всередині із-за температури і агресивного середовища. І я думаю, нового глушника така сама конструкція. Давайте спробуємо подивитись. Ну і спробуємо заглянути в цей новий глушник. Так, якщо збільшити, бачите, на початку стоїть перфорація, там перегородка, всередині пусто, і там далі теж така перфорована труба. Бачите, все там на місці. А от в старому за скільки років там все вигоріло. Ну, я зараз його заведу і побачимо, як буде нейтралізуватися звук вихлопу. Ну, дивіться, двигун я завів, ніякого підвищеного звуку вихлопу не чуть, все тихенько працює. Іде конденсату маленьку, витікає. Ну і все добре. На цьому все. До нових зустрічей.